Привіт! Сьогодні в нас ще повня в Стрільці, да, плюс до переходу Юпітера. Взагалі червень дуже такий насичений на події. І повня в нас от прямо зараз відбувається в 21 градусі Стрільця, на кого вона буде мати найбільший вплив? Звичайно, на самих стрільців і в основному людей, народжених з 10 по 16 число свого знаку. Так? Стрілець у нас підіймає теми якихось документів, домовленостей, поїздок, переїздів, це вісь інформації, це вісь можливого розширення. Так? Але сам Юпітер, я говорила в відео про Юпітер, коли він переходить в знак Рак, це управитель даної повні, він натикається на квадратуру до Сатурна. Тобто може все получатися не так, як ми запланували, це буде потребувати трішечки більшого часу або затрат вашої енергії, часу, зусиль. Так? Ось тому ця повня буде приносити результати прояснення і вияснення певних ситуацій. Повня в нас йде, як я писала, на квадратурі до кармічних вузлів. Може в когось проявитися в житті якась кармічна ситуація, так, на яку ми, в принципі, повпливати не можемо, от вона просто відбувається. В плюсі можуть відчути цю енергію затемнення знаки вогню, це овни та леви. Люди також здебільшого <clears throat> народжені з 10 по 16 числа свого знаку. Ви можете отримати якийсь хороший результат впродовж 2 тижнів, тобто до кінця червня, поки в нас буде тривати період з цієї повні. Хто може напружено відчути? Напружено можуть відчути знаки Діва та Риби, тому що до вас іде квадратура, по вас ідуть вузли. Взагалі у вас ось цей 25-26 рік, якийсь судьбоносний, переломний, і от саме червень може бути якимось таким місяцем значущим для вас. Да? От червень, там ще липень. Ось, ви можете відчути це як трішечки напругу, коли життя підкидає вам задачки, коли життя підкидає вам ситуації, які потребують вашого включення, ваших зусиль, так, напруга, для того, щоб, я не знаю, вирішити якісь питання, вияснити якісь ситуації, довести до якогось логічного завершення. Також напружено відчують близнюки другої декади, ну також там з 10 по 16 числа. У вас може стояти якесь питання, якась ситуація ось ребром, да, вона буде потребувати якогось вирішення, тому що я завжди говорю, що